Що тут відбувається? Ви Тереза, власниця цього будинку. Це відзнака від уряду. Відзнака. Так, через ваш вік. Коли це старіння стало чимось визначеним? Перевірка документів. В мене ще три роки в запасі. Вам треба негайно йти до міської ради. Ясно? Мені їхати в цьому змашку возі. Ти ж знала, що поїдеш до колонії. Я не знала, що це буде так скоро. Ще є речі, які я хочу зробити. Що сталося з жінкою, яка приходила помитися. А ти що ти збираєшся робити в таке отівці? Я хочу забезпечити собі місце в районі. Що ти хочеш зробити з згріш? Я куплю собі свободу, перш ніж мене арештують. А літати страшно. Чим стрімніше, тим крутіше. Ти не боїшся поліції? Ніхто не може мене зачепити. Не дозволяйте ставати вас на шляху. Кажуть, воно має магічні сили. Ти зможеш побачити майбутнє.